Тут людина вчиняє правопорушення, знаєте, це адміністративного характеру чи кримінального. Людина блокує роботу виконавчого органу, а саме виконавчого комітету. Ми йому зробили зауваження, зробили Звичайно, що журналісти, представники були, знімали до того моменту, допоки питання щодо персональних даних не почали обговорюватися.
Ви запрошували журналістів сюди?
Тому запропонували покинути приміщення, однак останній відмовився, про що грубо порушує громадський порядок. Ще раз вам наголошую, що ви вчиняєте протиправні дії, адміністративний або кримінальний характер.
Пане Ігор, пане Ігор, покиньте приміщення залового засідання, так як вони вас не запрошували сюди. Представники влади вважають, що ви тут не потрібні. То, що вас журналісти, я бачу, що є цей, але ви маєте.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Хто, ми перешкоджаємо? А ви перешкоджаєте місцевому уряду.
Так.
То як називається? Хто кому перешкоджає? Ми вам чи ви їм?
Прошу показати посвідчення.
Михайло Савка.
Михайло Савка це мені нічого не говорить.
Я вам покажу. Обов'язково. Майор поліції, старший інспектор СПК Михайло Михайло. Прошу. Що?
Прочитав?
Покиньте, будь ласка. Ви мене застосовували до вас силу, спецзасоби, згідно статті.
Тобто,
Я бачу, ви показуєте мені посвідчення журналіста, дуже приємно. Ну коли влада не хоче вас побачити, ви повинні покинути. Ну ви перешкоджаєте їм.
ви на підставі чого дієте?
Ми діємо на підставі закону України про національну поліцію.
Та не заглядуйте
А ви на підставі чого дієте?
на підставі законів України, Конституції України.
Так, а вони як вони, коли вони вас не запрошують, тоді ви зобов'язані покинути приміщення.
Журналістів не запрошую.
Чому журналісти не запрошують? А хто йде таємне? А йде таємне, то.
Це не таємне, вони не сказали, що не таємне.
Ну, а йде таємне, і вони вас не хочуть, щоб тут хтось їх знімав.
Ну, багато що вони не хочуть. Я відмовляюся.
Якщо ви є свідомий журналіст, коли міська рада, вас, представники міської, голова не бажають вас тут бачити, не хочуть при вас проводити сесію чи засідання,
Ну, вони не в себе вдома. Що вони там бажають, не бажають.
я думаю, що ви повинні покинути приміщення.
Ви вважаєте, а я вважаю, що ні.
Ми вважаємо всі, люди того всі вважають, що ви повинні покинути. Та ви ж мене знімали, ви ж мене знімали, не тепер і ніч, розумієш, що мене тільки знімати.
Дієте згідно Конституції. Ну, то чого там? Ну.
Ну все, ми з вами поспілкувалися.
Ну, я ще не поспілкувався.
Ну, а тепер дійте в межах чинного законодавства.
Ви розумієте, що вас вони є представники.
Коли буде використаний їх регламент по таємності, що ви ще як їм сказали, що вони не зобов'язані розголошувати, бо там є таємниці кожної особистої персоналу, тоді вони вас закличуть, якщо це. Пане Ігор, покиньте, будь ласка, приміщення залу.
Я хочу рішення, законодавче рішення.
Пане Ігор, будь ласка, покиньте.
Ні, я не виконую незаконні вимоги працівника поліції.
Так, ви не виконуєте?
Ви відмовляєтесь від
Не виконую.
Ви не виконуєте?
виконання законних працівників
Ваші незаконні.
А чого незаконні?
Незаконні.
Чому ви вважаєте, що наші...
Тому що ви перешкоджаєте мені займатися журналістською діяльністю.
Хто вам перешкоджає?
Ну ви мене виганяєте, хочете вигнати з виконавчого комітету.
Коли міський голова вас просить вийти, коли міський голова вам забороняє, що це є тут таємне,
Мене не просять, мене не треба просити, я журналіст, мене не треба просити.
що тут є...
Працівники поліції на підставі чого приїхали?
на підставі телефонного повідомлення про вчинення Мацкулу Ігорем Андрійовичем кримінального або адміністративного правопорушення.
Якого?
Заважаючи провести сесію слухання.
Приймайте, працівники, приймайте законні рішення.
Ви продовжуєте свою протиправну.
Працівники поліції, приймайте законні рішення. Все.
Звичайно, вони зараз приймуть. Вони вам ще раз
Пан Ігор, будь ласка, покиньте приміщення сесійної зали.
Це є незаконні вимоги ваші.
Незаконні вимоги? А які вам ви хочете законні ще ж почути? Чи ви робите незаконні? От я вважаю, що ви на даний час ви робите незаконні.
Набери 102. Набери 102, скажи, що нам забороняють, нас виганяють з виконавчого комітету. Нам позвони, щоб я не перервав відеозйомку.
О, пан Ігор вже вийшов. Вже не перешкоджає, вони вже там працюють.
Ви теж ведете відеозйомку, так?
Звичайно, згідно статті 40, 40, 45 закону України про національну поліцію.
А покажіть свої повноваження, будь ласка. Вірт Олександр Іванович, інспектор. Дякую. Швій.
Добрий день. Що ви мене не бачили ніколи?
Добрий день.
Що ви тут були? В чому проблема була? Ви викликали, що вас працівники поліції перешкоджають. Що ви смієтеся, пане Ігор?
Я не сміюся, це мій сценічний образ.
А що? Ну, та і що?
Образ журналіста.
Ну, слухаю вас, ви викликали поліцію, що вам перешкоджають працівники поліції журналістській діяльності.
Да, у мене є задокументований.
Ну, будь ласка, покажіть свої документи, що ви журналіст.
Будь ласка.
Ми фотокопію зробимо до справи, щоб цей. Дайте бланк заяви, нехай пан Ігор напише заяву, хто йому яким чином перешкоджав.
Пане Ігор відмовився.
Ви дуже швидко говорите. І дуже хочете, дуже швидко слідство вести.
А як ви хочете, щоб я помаліше говорив? Ну а як же?
Мені це дуже імпонує.
Поліція працює оперативно, на відміну.
Ні. І мені як журналісту і громадянину України це дуже імпонує, що ви так швидко.
Ну, так. Ну, дуже приємно, що ви так
Ну.
Пан Ігор відмовився надавати будь-які заяви і пояснення, так як
складаєте враження про поліцію.
Після внесення відомостей до ЄДРДР.
повідомив, що я зателефонував на 102 і маю 24 години для надання будь-яких письм.
А за що буде відомості в ЄРДР? Про що?
Про те, що я вніс заяву в усній формі на 102.
І за це має бути відомості в ЄРДР? Що саме конкретно вам перешкоджали працівники поліції?
Ну, я в усній заяві на 102 все пояснив.
Вас шарпали, виводили, що?
Ви зараз бажаєте давати будь-які пояснення з приводу перешкоджання вашій журналістській діяльності?
Після внесення відомостей до Єдиного державного реєстру на підставі моєї заяви, це не повідомлення, це моя була заява.
До чого? На підставі чого? На підставі вашого повідомлення? Це не є заява, є протокол усної заяви, є письмова заява, а це є звичайне телефонне повідомлення. Ви журналіст, ви мали більше компетентно розбиратися в даному питанні.
Після внесення відомостей до ЄРДР на протязі 24 години їй
На підставі чого я вас запитую? Що саме вам зробили працівники поліції, що ви вважаєте?
Письмового телефонного повідомлення ніхто не
забороняли відеозйомку і вимагали покинути відкрите засідання виконавчого комітету.
Якщо там були закриті питання, вам голова, я думаю, ОТГ пояснила. На відкритих питаннях ви були присутні. А коли стосується...
Голова однособово не приймає рішення на засідання виконавчого комітету.
Ну, то були члени виконкому.
Вони не прийняли ніякого рішення правового.
Вам сказали, ну ми зараз то будемо з'ясовувати в межах розгляду заяви, і на вас є повідомлення, ви маєте на них повідомлення, так? Ну зараз ми з'ясуємо, ви будете давати будь-які пояснення з даного приводу.
Ні, не буду, я сказав, після внесення відомостей.
Ну тоді до побачення, раз не буде, то напишіть рапорт, що пан Ігор відмовився від дачі будь-яких пояснень.
Ми завжди.
Задокументували на відеокамеру. Добре, до побачення, пане.
До побачення.
Ну, я вас запитую ще раз, бо зараз дадуть пояснення. Ну, що ви хочете тим добитися, що ви фіксуєте відео? Ну, що ви хочете тим добитися? Ярина Володимирівна, ви будете писати заяву на пана Ігоря, що він перешкоджав?
Звичайно, всі органи, включно зі Службою безпеки України.
Добре, ходіть. Михайло, принесіть, будь ласка, це.
Ні, спочатку ми маємо припинити триваюче порушення, Петро, а потім ми понаписуємо заяви.
Ну, він же...
Ми маємо припинити триваюче порушення, а тоді ні, виконком має перерву в засіданні через те, що ми не можемо продовжити.
Я так зрозумів, що виконком вже закрився, так? Так. Пане Ігор, вам зрозуміло, що заборонено законом, чи ні? Чи вам не зрозуміло, чи ви не чуєте нас?
Ну, на жаль.
Спочатку напишіть нам заяву, пояснення зараз, хто був свідки, і ми будемо припиняти.
Петро, по закону ми маємо, чи як, ну, вибачте, я забула, як вас я хвилююся, так? Романович, я маю
Ярина Володимирівна, ми припинимо правопорушення.
припинити порушення.
Вам зрозуміло, пане Ігор, що вам сказав голова ОТГ? Що це заборонено законом, і ми на тому наполягаємо, що це заборонено законом.
Що, те, що я зараз вас знімаю?
Ні, то, що ви не повинні бути на виконкомі, коли будуть Ті питання вони.
От коли буде виконком, будемо говорити про виконком. Зараз ми зовсім.
Зараз перерва, я вам не забороняю нас фіксувати, ви в громадському приміщенні.
Ну то все. А для чого питання задавати лишнє?
Я вам запитую, та бо ви ходите, це питання вас стосується, що ви для чого?
Ну, а у вас який правовий статус?
Ходіть, я напишу заяву.
Слідчий.
Прошу.
Ні, я начальник відділу поліцейської діяльності, приїхав припинити правопорушення.
Ну, начальник відділу поліції, це воно може для ваших працівників це щось значить, для мене нічого не значить.
Для вас є ще закон, якщо ви не розумієте, що таке закон.
А що таке начальник поліції? Начальник поліції для мене звичайний поліцейський.
Ну як, ви попередньо здійснили скаргу на поліцію.
Ви розумієте, що ви можете бути зараз затримані за злісну непокору працівникам поліції. Ви не хочете дати пояснення, ви визвали поліцію, не реагуєте на зауваження.
За що? Чи конкретно за що?
Не реагуєте на зауваження поліції.
Які?
Так ні. Ви вживали алкоголь чи що?
Якого працівника? Я не маю значення, що я вживав.
Ви вживали алкоголь, я бачу.
Не має значення, що я вживав.
Я бачу, що ви вживали алкоголь. Ви в стані алкогольного сп'яніння?
А це пасує так говорити працівнику поліції?
Ні, бо я не розумію вас. Мені враження складається, що ви в стані алкогольного сп'яніння.
То так говорить працівник поліції, начальник Петро Білий.
Так? Твереза людина бачу, так, я начальник поліції, я можу відкрито говорити це. А ви поводите себе зовсім некультурно.
Прочитайте якесь законодавство, повчіть трохи, що журналіст при виконанні, все. Це ще крутіше, ніж міліція при виконанні. Так скромно говорить.
Я не маю нічого проти, не маю нічого проти. Але залежить на якій посаді, якщо там є дійсно, виключити.
Там нічого нема, вони могли прийняти рішення.
Ні, ну виключити, я з вами.
А чому вони не прийняли рішення?
Ну, я вам ще раз кажу, тому що вони сказали, що там є персональні дані, які вони що вони не хочуть, що вони не Ні, якщо ні, вони не сказали, що закрити.
Прийміть рішення на закрите засідання.
Вони сказали, коли є таємні персональні дані, які вони не хочуть розголошувати, то в той момент просили вас вийти.
Тоді приймається рішення. Рішення. Виконавчий комітет приймає рішення.
Вони вас сказали попросити вас вийти в той час.
Та ви, а що таке попросили вийти? Ну, і попросили роздітися.
Ні, в той момент, коли буду голосувати за персональні.
Та нема такого. Є або відкрите, або закрите засідання. Все. Якщо відкрите, вам немає персональних даних. Для журналіста тим більше. Що ви говорите?
Якщо вони там голосували за розголошення персональних даних, тоді вони вам сказали, тоді якраз вони казали, бо ми зараз будемо голосувати за персональні дані, за особистість. Там якісь діти, одинокі, щось, надання допомоги.
Та що ви дітьми, військовими всі прикриваєтесь? Майте совість, майте совість.
То що?
Вчіть законодавство. Читайте законодавство, я вас прошу.
Ігор Андрійович, ви от вчиняєте протиправні дії. Ви, перепрошую, під алкогольним чи токсичним, психотропним сп'янінням. Скажіть, будь ласка.
Дуже гарно говорить колишній мент. Просто мент. Колишній мент.
Отак дивлюсь на годинник, ви вже півтора години порушите суцільне порушення громадського спокою. Ігор Андрійович, так? Пан Мацкула. Так? У вас продовжуваний злочин в присутності працівників правоохоронних органів.
Вчіть законодавство.